Всім привіт, сьогодні ми будемо розпаковувати ледяну колекцію. О, отака. Це, це біла колекція, а тут є, і тут є у нас овцебик, лось, вовк, ем, барс, їж, е, білий ведмедь, е, тюлень, півгінчик і... Ой, не півгінчик. Перший пакет.
Давай, рви.
Дивимося, хто у нас тут. Хто це у нас тут? Угу, дивимося. Хто це у нас? Це не попадається тюлень! І це О, карточка при тюленя. От такий тюленчик у нас. От такий він. Чекаю на дуже стоять іграшки, у них є різні наповнителі такі. Тут можна написати от така інформація їх. Вони дуже класні, типу, стоять іграшки, і коли дитини, дитини часу, і їх треба дитині часу. Їх собі звікатися ними і, і різні інформації читати. По, у таких карточок.
Ну, давай другий пакет відкриваємо.
Оцей.
Давай.
Та-та.
Цікаво, чи збереш ти всю колекцію, чи ні.
А це хтось такий хизаний.
Хижаниці як. Давай, давай. Витягай.
О, якийсь комета чи лось? Лось. Це в нас лось отакий.
Ого, нічого собі, який лось.
Тільки не йоги чогось загинути. Такий лось. Локачка при нього. Напевно, що таки всю колекцію забою, напевно.
Певно, збереш?
Так.
Ну, подивимося, подивимося.
Ну, за що і колекцію впав, чи бачиш, я вам казав. І е, мені се, я се дуже хочу овцебика. Чесно, десь я покажу вам дві карточки, які мені попалися. Ось. Це в нас отакі карточки. Тут є отакі карточки. Можна з ними гратися. От, отак можна грати і обирати, де яка видно.
Угу.
Як, яких є карточок. І обсати оцей лось, у нього є дуже класні копита і йога, як щити.
Угу.
А чогось згинуло йому йога.
І лось, і лосі дуже прикольні. Якщо якщо зробити чоколадку, то то вам попадеться такий лось, і він буде, і він буде все такий класний. У нього морда йдеться, як когута. Лосі обсито з другими виїжджаючи лосями. Але у себе їм тут не пі, не пічемо. Бо, бо вони тивонятні лосі і овцебики. Але вони разом друзяться, оці бики з лосями. І вони общаються один до, один до одного.
Угу.
Так тоді вентиляція дозволяє тваринам поводитись так. А ви колись бачили лосів? Я колись не бачив лосів. А ви бачили лосів? Я, наприклад, не бачив лосів. Такий у нас лось. Так, один. Ставимо його, коротше, ось сюди. Отак. І розпаковуємо другий пакетик. Ем, я не знаю, що там таке. Відкриваємо все. Ой. Пір'їн! Не повторка. Не повторка, пір'їнчик. Є, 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 тільки-тільки.
Нічого собі, везе тобі?
Е, пінгвін, чого ти нас стоїш? Лапки класні. І він так якби ходить. Та-та-та-та-та-да, та-та-да-та-да-та-да, та-та-та-да. Такий півгінчик. Тепер покажемо другий отий пакетик. Там нам попадеться. І хто тут у нас? Давай. Е. Ти не так фіолетово. Ось десь. Почекайте мене. Оля, ваш я зірвати пакет. Це ти волосатий, чи оцевик? Да, ты видишь, какой он огромный. Трохи себе захищатися. Зараз я покажу. Тихо кажу. Давай. Оце викнес. Походу, в мене буде ще колекція.
І, блін, таке мені чогось не вистачає кісок. Ківші, Ой, овцебика. От такий у нас овцебик. Отак прикольно надувається. Отакий у нас овцебик. Зараз я покажу. Отакий овцебичок у нас.
Можеш його посередині поставити.
Угу. Отак, отак. Чекай, він, фух, далі все не впав. Отакий овцебик. Ой! Він хоче чогось згинатися. А, де ми йому ногу вдівали, а ні. Бо тут його нога і отут. Оце у нього багато шерсті. І отут таке грубе. Він від холоду захищається. І в нього є така молючка. Забої статилочку. От такі у нас ще. Вон уже пакет. Це там не стелиться, я собираюся. Эм, надеюсь, это не повторка. О, кос... нормальная, не повторочка. Косаточка. Косатка, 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 косатка. Мені, мені більше подобались оці хлопці. А. Якийсь нормальний. Така косатка. Покажу ее. Щек. О, от така косатка. На її торкається. А, ням. Така косатка у нас. Вона, вона їсть їбу. О, хтось її покусав. О, покусав. Косатку. Це, напевно, акула її покусала. Така косатка. Ось меня ведмедь попадется. Ой, так. І ставимо сюди косатку. І відкриваємо з очей пакет.
Ой, я, здається, всі виділав. А повторка. Сніжний байс. А нічого. Нічого. Нічого, нічого. Картинок. Чи бачиш, він світиться, там і ці іграшки, вони дуже прикольні. Вони такі класні, все, вони можуть плавати. Вони можуть плавати, вони, якісь, якісь вони таке, ніби таке робити, що вони плавають, або просто так ходити. І спецефекти вони мають.
А цей барський спецефект має?
Ой. Ну, клас. Фух. Дикі нема. Та просто пінопласт приліпився. У мене в мене два пів'їна. От таких два півінчика. Якщо у мене буде тоді два півінчика і два байса. Ой, я ще не показав пів'їна, який мені попався. Карточка. О, пів'їна карта. От такий півгін. У мене знов. Я вже показав, що він топає. Такий півгінчик. А в нього якийсь є такий наповнитель. Хороший півгін. Коли мені ведмедь попадеться, я не знаю. Така карточка у нас. Така у нас карточка. Скільки в мене пакетиків? Один, два. Значить, у мене вже три пакетика. Якщо три пакетика, то тоді треба три сенси знайти ведмедя. Мені. Кипі. І дивимося далі. Десь хоча б мені попадається, не попадається. Ведмедь. Ведмедь попадись. Тоже класно. Так. Не повторка. Это киска. Девочки, кто это? Это амурский есть. Ось так. І тут покладка нема. З градусом все пусто. От такий у нас. Такий бач. Ой, бач.
Такі бачиш, в нього глазки. Такі. Чорненькі. Я буду все поки що розпаковувати коробки. Мене, мене поки що пішло ось три коробки. Пішло. Так що я буду, я, так що я буду все. Але, але півгіна іншого то завстоїмо. Я б сказала, його сюди поставити. Якщо у нас повторка попалася, то тоді ставимо повторку ось сюди. Такий у нас бачиш. Ой, до речі, а морський, а морський їсть. Чай морський їсть. Така карточка. Така карточка. Ой, а морський їсть. Ось, ось там їх тут, я тут. Так. Я хочу, напевно, мій сенс знайти ведмедя, і тут все один. Тут тут таке велике, тільки мені попався ведмедь. Тільки ведмедь. Є ведмедь! Подивіться, який він великий. Це білий ведмедь. Я знаю, що в мене є такий похожий ведмедь білий. З людяних. Так, дивіться. Він міняє міняти сонце, сонце, о, сонце. Міняє. Сюди. Ой. Вот такой у нас ведмедик. Классненький. Не просто не хочу виглядати. Такий ведмедь. І така карточка з ведмедем. Такий ведмедь і така карточка під нього. Там сюди карточку. Такий ведмедь у нас. Іноді вони впадають в плячку. А всі згодні по собі сплять. Десь хоча б тут не повторка. Не повторка. Ха-ха-ха. Знов якийсь такий єзенький.
Чим? У нас політичний вовк. Ось у мене такий день. Такий класний день у мене сьогодні. Ось такий класний день. Сонечки попалося дві потойки і все. Мальчики, є от така потойка і друга. Все. Такий вовк полярний. Так, так. У мене зараз буде цілий завал мусору пакетиків. Такий у нас вовк. Отакі у нас, отакі у нас ігрушки. Такий у нас ведмедь білий. Такий він дуже класний. Сюди кидаємо його. І от такий пінгвін дуже класний. Лапки у нього. О. Такі лапки у нього пінгвіна. Сюди, сюди. От такі класні. Я зроблю їх коробку. Десь покажу по черзі. Такий мені попався оцей бик. Мені попався отакий барс. І мені попався такий лось. І мені попався отакий камуський їж. Мені попався тюлень. Мені попався сапіхін. Мені попався кусатка. Все мені попався такий арктичний вовк. Попався мені, звісно, білий ведмедь.
А хто тобі не попався з цілої колекції?
Тільки мені не попався з цього, цієї колекції.
А ну покажи.
Не попався мені отакий вовк не попався. І не... Тільки, тільки мені не попався отакий вовк один.
А ну покажи того вовка.
О, такий зелений вовк мені не попався. Мені отакий вовк не попався, тато. Я за колекцію не зміг зібрати, тато.
Ну от у Яна є всі.
Ні, не всі є, мені тільки не вистачає золотого вовка.
К... Крім золотого вовка, та.
Та мені не вистачає золотого вовка. Якось.
Шкода. Але.
Та шкода, але все одно ключ у мене буде небагато повторок. У мене.
Угу. То хто в тебе світиться?
А мен, мен, мене світиться в темі тільки оці бас і в мене очки, отакі з п'ятифактами двоє.
Які
І більше нема з п'ятифактами. Пока.
Підписуйтесь, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчики і лайк. Ставте.